Сергій Ребров ухвалив сенсаційні зміни в складі збірної України. Тренер на прощання дасть шанс забутому дуету замість однієї з головних зірок команди. Динамо Київ знайшло несподіване підсилення у лінію нападу. Новий гол форварда збірної України в європейському чемпіонаті, а також сенсаційне рішення Хабі Алонсо щодо майбутнього Андрія Луніна. Та яку пораду від зірки серії А отримав Артем Довбик перед дебютним голом в сезоні. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Навіть не думай зупинятися в Німеччині, Дмитро Богданов. Екс-форвард «Динамо» забив свій 10-й гол у 5 матчах за команду Уніону Ю-19. Цього разу він сам заробив та реалізував пенальті. Черговий асист в Англії за Лінкольн віддав Іван Варфоломієв. Цього разу українець асистував в матчі контрольного турніру з молодіжкою Манчестер Юнайтед. А ось голкіпер Ілля Волошин потягнув пенальті в матчі молодіжної ліги чемпіонів між Реалом та Кайратом. Молодіжна збірна України Ю-20 фактично гарантувала собі вихід з групи на чемпіонаті світу. Для цього команді вистачило нічиї проти Панами. Зараз ми йдемо на першому місці в групі і можемо не вийти в плей-офф лише у випадку збігу одразу цілого ряду сенсаційних результатів. До речі, напередодні гри Мирону Маркевичу довелося вступитися за сина Андрія Шевченка, який знаходиться в заявці команди, але поки там майже не грає. У спеціаліста запитали, чи можливо таке, що Крістіана викликають лише заради галочки й батька. На що Маркевич парирував, що просто так в Уотфорді футболісти не грають. Артем Довбик провів бесіду з легендою серії А Едіном Джеко, під час якої боснієць дав кілька порад українцю, зважаючи на той факт, що в Римі їх постійно порівнюють між собою. Я знаю, що за Рому виступав такий форвард, як Джеко. У мене була можливість поговорити з ним кілька днів тому. Він порадив мені ніколи не здаватися на тренуваннях, завжди бути чесним з товаришами по команді, і тоді все буде добре. Щодо конкуренції з Фергюсоном, то вона корисна для нас обох, адже так ми будемо вдосконалюватися разом. Чесно, влітку було занадто багато розмов про моє майбутнє, і мене щодня продавали в різні команди. Тепер же, коли трансферне вікно закінчилося, я можу зосередитися на Ромі. Тож я хочу просто насолоджуватися цим моментом.
Ну а поки Гасперіні продовжує підігрівати конкуренцію між Фергюсоном та Артемом. Довбик чи Фергюсон? Ніхто з них не попереду, вони завжди конкурують на рівних. Довбик прогресує з погляду фізики значно більше, ніж на початку передсезонних зборів. У плані фізичної та атлетичної підготовки він має бути у чудовій формі, аби компенсувати певні технічні труднощі, які у нього зараз є. Останній гол додасть йому впевненості та оптимізму. А це саме те, що потрібно команді та особисто Артему для прогресу. Чесно кажучи, я ніколи не був прихильником занадто великої ротації. Хто готовий, той і грає. У цей період більш важливо дати команді стабільність та закріпити ігрові моменти, в яких ми ростемо. Загалом я вже бачу, що команда покращується від матчу до матчу. В Іспанії вийшов інсайт про те, що невдовзі Андрій Лунін повинен отримати шанси від Хабі Алонсо. Джерело повідомляє, що форма Куртуа останнім часом викликає серйозне занепокоєння як у керівництві клубу, так і всередині роздягальні. Тому питання про його майбутнє у команді стає дедалі актуальнішим. До того ж, Алонсо вже продемонстрував, що він з легкістю може змінювати статус у команді колишнім авторитетам. А нещодавно Андрій також мав діалог з Вальверде, на якому вони обговорювали, що якщо ситуація не буде змінюватися, то українцю варто буде піти з клубу. Нарешті знайшов нову команду Віктор Коваленко, який ще з літа перебував у статусі вільного агента. Колишній півзахисник збірної України у 29 років їде грати на Кіпр за Аріс, повторюючи таким чином шлях іншої сумнозвісної десятки Романа Безуса. Із цікавого, одноклубником Коваленка буде скандальний росіянин Олександр Кокорін. Багато інформації в собі буде нести наступний збір збірної України. По-перше, він може стати останнім для Сергія Реброва на чолі національної команди. Зараз постійно надходять інсайди, що Панатінаїкос оформив офіційну пропозицію для тренера терміном на 3 роки. Тепер все буде залежати від результатів матчів проти Азербайджану та Ісландії. Якщо ми продовжимо боротьбу за вихід на чемпіонат світу, то Ребров, звичайно, залишається. Якщо ж втрачаємо шанси на вихід, то тренерський штаб йде у відставку. Також будуть новини і по заявці, куди зараз планують повернути Володимира Бражка та Руслана Маліновського, які знову почали грати у своїх клубах і не виступали за збірну цілий рік. Вже відомо, що один з цього дуету займе місце Олександра Зінченка, у котрого нове пошкодження і який вже точно не встигне відновитися до наступного збору.
Динамо Київ отримає підсилення у напад. Самба Діалло знову прибув до Києва, де вже приєднався до команди. Очікується, що Олександр Шовковський буде давати шанси сенегальцю, адже вважає його конкурентним для поточного складу «Динамо». В минулому сезоні вінгер грав в оренді в Ізраїлі, де забив 3 голи в 19 матчах чемпіонату. Правильною відповіддю під минулим відео був колишній форвард Дніпра Нікола Калініч. Хорват мав насичену кар'єру з топ-командами Італії та Іспанії. До того ж провів понад 40 матчів за свою національну збірну. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.